І тепер друга частина пісні. Доручає Михаїлу долю вірною свою. І так, ось таке положення пальців. Поставили зараз на підборіддя і відкриваємо. Доручаєм Михаїлу. І ще раз оце. Доручаєм Михаїлу. Ще раз. Доручаєм Михаїлу. Граю з вами. Ще раз. Кому треба, перемотуйте чи ставте на паузу і грайте, а ми далі граємо. Долю вірною свою. І так, долю вірною свою далі повільно граємо. Ще раз, ось тут ми закриваємо. Я співаю, ви граєте. Тут закрили палець. Долю вірною свою. Ще раз. Долю вірною свою. І об'єднуємо, доручаємо Михаїлу долю вірною свою. З такого положення починаємо. Доручаєм Михаїлу долю вірною свою. І з самого початку тепер.
Все, бажаю вам успіху, не покладайте рук, все у вас все буде виходити. Кілька разів продивляйтеся і співайте пісню. Коли вона, пісня буде ця на слуху, і пальці самі будуть вже сміло грати.